шістнадцятого вересня Румунію сколихнув землетрус силою п'ять і п'ять балів за шкалою Ріхтера. Його зафіксували в районі Вранча, що за сто тридцять кілометрів від кордону з Україною. Підземні поштовхи відчули в Молдові, Болгарії, а також в деяких областях України – Одеській, Хмельницькій, Миколаївській, Запорізькій, Харківській та Черкаській. Чи відчула Буковина поштовхи землетрусу, дізнавалася Альвіна Абрамчук.
Землетрус, який стався у Румунії, у Чернівецькій області сейсмологи не реєстрували. Проте деякі буковинці написали у соцмережах, що відчули підземні поштовхи.
На північному сході Чернівецької області він міг відчуватися. Це територія Сокирянського району, ну, можливо, частини Кельменецького. Чернівці, а відносно району Вранча, знаходяться майже точно на північ. І оці сейсмічні хвилі, якщо вони йдуть від району Вранча до Чернівців, проходять під Карпатами, під горами, енергія поглинається. Півтора рази стають слабішими. Тобто, якщо там було дванадцять балів, у нас в Чернівцях може бути тільки вісім. Якщо там було шість, то у нас, значить, відповідно, в півтора рази менше, тільки чотири.
У Чернівецькій області у дві тисячі двадцять третьому році зафіксували приблизно три тисячі землетрусів. Найбільше вони трапляються у Новодністровську через особливість земної кори та наявність водосховища. Найсильніші землетруси за історією Буковини траплялися у тисяча сімсот двадцять дев'ятому, тисяча дев'ятсот сороковому та тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому роках. Тоді вони досягали від п'яти до семи балів за шкалою Ріхтера. Сейсмологи кажуть, щоб спрогнозувати землетрус, відстежують зміни земної кори. Але сказати точну дату, коли станеться наступний, неможливо.
І є будинки, які там сто, двісті більше років. І там цегла тримається силою тяжіння. Подивіться територію міста Чернівці, да? Більше п'ятдесят відсотків території – це зсувні схили. Подивіться зараз дефіцит землі. Да? Зараз всі схили забудовані. Ну, всі, всі схили забудовані. Там, де, в принципі, будуватися, ну, м'яко кажучи, ну, не рекомендовано. Да? Якщо там опади випадають, таке інше, землетруси активізують зсуви. А і зараз вже є території, де може бути сім, і там, де може бути вісім, і навіть дев'ять балів. При одних і тих же поштовхах.
Буковина і Чернівці перебувають у сейсмологічній зоні, тому імовірність восьмибальних землетрусів для області є великою. Чи знають чернівчани, як діяти у разі підземних поштовхів?
Для початку не панікувати. Якщо в приміщенні, то заховатися під стіл або навіть в шафу, якщо є. А якщо на вулиці, то бажано десь стати під деревом.
Подальше від, від будинку, щоб не впали уламки.
Знайти більш безпечне місце та очікувати на закінчення землетрусу.
Під час землетрусу людям, які перебувають у будинку, потрібно вийти на вулицю.
У випадку, якщо ви перебуваєте на першому поверсі будинку, вам треба відійти як подалі, щоб якщо під час Коливання землі, відбудеться руйнування будівлі, щоб ви не постраждали від уламків. Якщо ви їдете машиною, також потрібно спинитися, вийти з авто і відійти подалі від мостів, електропроводів чи високих дерев. Якщо ж ви перебуваєте у будівлі високоповерховій, тобто знаходитесь вище другого чи п'ятого поверхів, вам потрібно знайти все-таки, спробувати знайти безпечне місце у житловому будинку, не намагатися проникнути до ліфтових шахт або пробратися до сходових клітин.
Альвіна Абрамчук, Лілія Горбатюк, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.